Дачу їде. Хто їде на дачу? Брі на дачу їде. Брі їде на дачу, да, доця їде на дачу.
Бріся!
О, а так, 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 да. На дачу, Брішка, на дачу їде, молодець, да. Хто їде на дачу? Брі їде на дачу. Брі на дачу їде. А де мама? Де мама, Бріша? Бере мама тебе на дачу. Бере на дачу Брішу. Брі на дачу їде.
О, скакунья!
О, а на задніх лапах стоїть даже. Щоб на дачу їхати.
Брішечка! Всі хочуть їхати на дачу, і ми в тому числі. Знову пізно ввечері виїжджаємо. Приїдемо, вже буде пізно, тому які там у нас результати по нашому великому будівництву, вже покажемо вам на наступний день, тобто у суботу. Погнали? Щоразу у Вишгороді заїжджаємо в Сільпо. Дуже гарний вибір, адекватні ціни, плюс-мінус. Якби було багато часу, ще б заїхала би туди. Але хтось не заслужив. От ми і приїхали. Але темно і нічого не видно. Вже все. Побачимо завтра. А для вас, може, ще й не через секунду. Може, я вам ще покажу наш вечір. Щось всі сидять. Громадяни, а що ви сидите всі? Виходьте. От випускайте звіря. І будемо відкривати наші суперворота. Ось ми помаленьку наш табір розбиваємо. Там тато ходить з ліхтариком, бо тут же ж все темно. Підключав світло. Тут Брія Анатолівна знає, де її миски стоять. О, скільки бутилок? Тато, а звідки це бутилки? Це не ми, да? Нам їх підкинули? Це не ми. Тут ще наше сміття, яке треба буде цей метал, напевне, вивозити чи що. Ой, а тут наш домик.
Наш будиночок. Завтра вже будемо заглядати. О, товариш Бурчун включився на проводі.
А, так у нас яиц тут есть яйца, да?
Що, в нас ще тут і яйця є?
А, два штуки.
Ага, два. Який у нас хороший холодильник.
Цибулька есть.
Нам у спадок дістався.
Ну, четыре.
Ну, все. Класний такий АТБшний пакет. Що ти там, татусь? О, а чого ти не на тарілочку? Чого ти, ти в таку в миску? А?
Не знаю.
Що це ти полінився?
Угу.
Взять тарілочку? Саша, будеш вухо їсти? Будеш?
Да.
Точно будеш?
Да.
Так точно?
Да.
Думав два різати, то взяв велику. Що-то передумав, два не з'їмо, наверное.
Гарне вушко. Що там ще в нас є? О, ніштяки. О, чіпси, вкусняшки. А може, Саша, супа поїмо? Чи може борща?
Ні, не хочу.
Сашка вообще спать хотел.
Да?
Потом почув, что мы їсти завтра, каже, ні, передумав.
Понятно.
Прикольно было бы, как у Пети бы, знаешь?
М-м. Ти бачиш, який згорівся?
Прикольно было.
Ми сьогодні змогли встати раніше і піти на нашу ярмарку. Хочу вам показати, скільки людей, скільки всього. Щоб ви розуміли, з п'ятої ранку вже люди тут стоять. Повний аншлаг. Да. Так починається. І тут різні, різні, різні лоточки. Зі всякою городиною, з домашнім, зі всякими, вон там є консервації, є всякі ковбаси, є овочі, фрукти, все, що хочеш. Як мій співробітник каже, все на світі є. Так оце тут все на світі є. Тут стоїть черга за всякими кренделиками. Картопля в сітках така взагалі гарна. Свіжа риба, але аншлагу нема. Із зрозумілих причин, на жаль. Ми завжди приходимо десь о десятій, і тут вже нічого нема. Один-два продавця. А це ми сьогодні встали раненько.
Встали раненько, прийшли. Ну, раненько я ще в п'ять прокинулася, але було темно. Я побоялася, думаю, ну що я тут в темноті буду робити? Ну, тут такі різні м'ясні продукти. М-м-м. Хто голодний, тому дивитися не можна. Тому що <laughs> буде, буде захльоб. Тут теж вон як багатько всього. Всякого різного. Булки всякі. Ну, картопля в сітках, тут молочні продукти, знову молочні продукти. О, тут цілий такий куток з молочними продуктами. Квіти, вон, я вже розумію, де можна брати собі на клумбу. І навіть є такий гарний. Ой, ти красавчик. Молодець. <laughs> Всі працюють на камеру. Молодці. Ну, то така цікава у нас ярмарка. При тому, що тут, ну, ви, щоб розуміли, тут дуже багато машин, людей. Будь ласка, мед тобі, що, все, що хочеш. Все, що хочеш. І що мене дивує більш за все, тут скрізь черги. От якщо ти йдеш і бачиш, що люди стоять, все, і ти стій. Значить, там щось дуже-дуже буде путнє. Тут будиночок нашого правління. Вже відремонтували дах. О, які гарні хризантеми. Та, дивись, які хризантеми. Вообще. О, так ще й сюди і далі йдуть. Ну, це я, звісно, зараз не знімаю. Знову мені розкажуть, <laughs> що я знімаю не те, що треба. Блін, але це прикольно. Це цікаво. Всі люди, всі живі, всім цікаво. І мені цікаво. Кавунчики по двадцять гривень є. Можна сьогодні тут набрати овочів додому. Ось так. Ось так. Це Київська область. О! Рабовладельческий устой. Він продовжує існувати. І я вон пру цілу сумку. Зараз прийдемо, покажемо вам, чого набрали. Але зробили висновок, що можна приїжджати на дачу, іти отак раненько і нічого з собою з Києва не треба везти. Все тут є. Ну тут, ну, все на світі, я кажу вам.
Топ, як каже сучасна молодь. Так. От ми прийшли додому. Що ти, татуська, дивишся?
Якийсь шматьє там, що літає, не повитиралось. Видно?
А, попричеплювалась, так?
Да. Воно ж не відстане.
О, яка красота!
Пахне свіжими просто.
Тут вже я сміюсь з татуською, що вже навіть полосочка вже накапав дощ. У нас вчора тут такий гарний-гарний дощ пройшов. Блін, не хочу вам показувати оцей, понімаєш, хламидник. Ну, хламидник, боже, стидоба. Я такого терпіти не можу. У нас в плані...
О, Саня, тобі тут
Татулька, у нас в плані сьогодні оце все прибрати.
ми будемо планувати, да.
Такий план, друзі.
Містер Фікс, если у вас план.
Оці всі хащі треба, треба всі вирубати. Це все попереносить кудись, тому що нам треба цю діляночку вирівняти. Це що таке? О, це якісь ми корні не дорвали з тобою, не дорізали, да? Я й не бачила.
Надо було брати двойками.
Так. Що ми там купили? Такий гарний базар. Вообще, я не знаю. Я дуже люблю ходити на базар, люблю спілкуватися з людьми. І це завжди так прикольно. Люди з радістю себе рекламують. Це дуже прикольно. Купили такі домашні перці. Ну, просто перець, картинка. Такий шикарний. Так, купили цибульки. Купили у якоїсь тьоті. Ну, така видно, що вона колись там десь <laughs> була інтелігенцією. Дуже чемна пані. Ось нам продала таких гарних черіків. О, як пахнуть. Один же я роздовбала. Угу. М-м-м. Смачненькі. Огірки, дивіться, які гарні. Виногради. Виногради мама майже всі забрала. І ось такі ще взяли груші.
Груші такі шикарні, тверді-тверді, але я такі люблю. Брія Анатоліївна, що ви вже робите? Що там? Паличка? А що це ви сьогодні без прически? А де вас, ваш начос? Де ваша уложка? Де все по красоті? Що це ви мене позорите? А? Що це ви позорите, мать? На весь, на всю ютуберську спільноту. Ді- Діти, хотіла сказати. <laughs> Люди. Огород. Ой, що я можу вам сказати? Аркадій. Вашій увазі Аркадій. Аркаша себе почуває добренько, стоїть, молодець. Картопля. Якась халера вже під'їла ось опершу. Непонятно що. Не знаю. Можливо, я коли минулого разу її підсипала, щось там її поврідила, але я не думаю, тому що, ну, в принципі, якби це ж картопля. О, доброго ранку. Ви вже прокинулися? Прекрасно. А що наші огірки? Ой. Ну, коротше, раділа я раділа, а воно ось таке. Не росте. Ось таке. Я думаю, якби зараз це було літо, то я б вже солила їх. А так як дійсно ви мені всі казали, що не вистачить сонечка, не вистачить тепла, вони просто не виростуть, так і відбулося. І не вийшло. А оці яблука, вони... Саш, ну що ти робиш? Ну, Сань, ну нащо ти зламав дубік? Ну нащо ця дурістика? Ну, зараз я тебе буду на весь Ютуб оце чпокать. Нас, ну, то, ну, ну, дурістика, їй богу. Яблука хотіла ж ці показати. Ну, вони класні. Вони класні і дуже, дуже тверді. Я навіть не можу... Он, бачите, ніготь навіть не входить. Дуже тверді, дуже соковиті. Але ми думаємо, що вони такі якісь грубопізні. Бо, ну, вони всі, он, всі теж опали. Зараз ви мені почнете розказувати, що треба робити варення, чи там що, якесь повідло. Немає можливості тут варити варені, повидли. На жаль. А дома, коли приїжджаю, теж Немає такої фізичної можливості, немає просто часу, друзі. Немає часу, тому що зранку встаю що, щодня о п'ятій ранку, приходжу додому в кращому випадку о шостій, і потім починаю спасати цей світ, варити, їсти, прибирати, прати і все, гулять собаку. Вже не говорю там про себе, про свої якісь задоволення. Тому, на жаль, усі, усі ініціативи е, стосовно яблук, вони для мене нереалізуємі. О, вже щось тато там у нас. Щось драбину. Ставить щось там драбину. Щось, мабуть, хоче показати чи полізти. Мужчина, а що ви, що ви робите? Куди ви лізе? Постій, де воно лізе. О, о, ото поламай мені. Поламай мені домик. Все, вже поліз. Це я думаю, що тато збирається теж для вас зняти, показати. О, дивіться, який промінчик тільки що був. Де промінчик? Все, нема промінчика. А, ладно. Зняти для вас відео, хоче сам подивитися і вам, мабуть, показати, як там у нас все. Ну, така какова красота. Наукові співробітники вже снідають, а ми будемо з татом кавувати і любуватися нашим будиночком. Крутилися ми, крутилися по нашому будиночку, тут з татом планували, малювали, заміряли, рулетка нам в помощь. А потім тато такий каже, мені так подобається це на дачі готувати. І оце, слава Господу, якимось силам всілилась в нього якась невідома мені до цього часу сила, готує сам своїми чарівними руками. І все. Знов, знов какова красота.
Вже показували.
Хоча в нас показували повторення мать учення. Хоча в нас роботи кінь не валявся. Ось, ось цю всю купу ми маємо розібрати. Ось ці два маточка. Маточка ось е, сітки е, рабиці маємо теж, напевне, кудись перетягти, або, може, навіть залишимо тут. Але ось цю зону нам потрібно сьогодні Розібрати, розчистити. О, ось цей хламидник перенести кудись. Оце все треба перерізати, перепиляти і наскладати, тому що та купка дров, яку я раніше наскладала під дерево, все, вже йок нема. То треба новенько. Ось, о, все, що залишилося. Не знаю, хто це, хто це їх спалив, ті дрова. Так що зараз у нас буде такий пізній сніданок о дванадцять п'ятдесят. Е, і потім, напевне, будемо приступати до роботи.
Дуже сподобався мені цей ракурс на картинці, коли дивився відео. Так, наче з зелені, дуже класно дивиться. Тому заліз ще раз на гараж і вирішив відзняти. Цікаво, комин зробили примиканням. Ось так, такий будиночок. Там я попросив <clears throat> нашого майстра відзняти декілька слів уже з своєї професійної точки зору. Тому виложимо вас, вам теж його коментарі.
Добрий ранок, друзі. Змонтували кришу бітумної черепиці. Стропільна система у нас висотою двісті міліметрів. Зроблено утеплення двісті міліметрів. От. Наверху коньок із аероелементом для вентиляції криші. Димохід зроблений з клінкерної цегли. Паробар'єр Стротекс. Супердифузійна мембрана Стротекс. От. Бітумна черепиця якісна, чудова, колір прекрасний.
Ну, таку, ми, таку черепицю можна брати, рекомендую. Привіт, друзі! Ось і закінчили ми пічку. Хто називає грубку, хто пічку. Ось така получилась у нас пічка. Буде гріти кімнату цю чудово. І праву теж буде гріти чудово. Щоб натопити цю пічку зимою, потрібно п'ять-сім полін дубових. І буде Ташкент. Два віконця для чистки сажі. Ну, якщо сосною не топить, то чистить її буде рідко, десь раз у вісім років. От. В цій пічці підвищене ка пе де. От. Дверцята румунські, чугунні, скло ще не стоїть. І є де зварити їстоньки. Облицюється все плиточкою. І буде прекрасно. Будиночок буде теплий. Отак, дякую.